Пожежний турбінний робот відтепер є в арсеналі ДСНСників Полтавщини. Нову спецтехніку отримали в рамках міжнародної допомоги. Її основне завдання – гасіння вогню у місцях, загрозливих для життя рятувальників, наприклад, під час займання на нафтогазовому комплексі чи на складі з вибухонебезпечними предметами.
Ці роботи у нас він не один, не перший у нас в гарнізоні, тому вони нам допомагають убезпечити наш особовий склад під час ліквідації складних надзвичайних ситуацій, пожеж, де є великий вплив температури і інших чинників, які можуть загрозу нести життю і здоров'ю людини. Тому ця техніка нам конче необхідна.
Робот може подавати як воду, так і піну для гасіння легкозаймистих речовин, нафти чи бензину. Дальність струменю до шістдесяти метрів. Також він оснащений системою охолодження. Це самозахист, щоб уникнути пошкоджень від високої температури. Керування робота здійснюється дистанційно, за допомогою пульта.
Його робоча е, дистанція триста метрів, але оптимальна десять метрів. Е, На цьому роботі установлені чотири камери і один тепловізор. Тепловізор показує, яка температура у середовищі вогню. Наприклад, е, це там може бути склад, е, там може бути бочки із якимось там вогне, е, вогнетривким е, речовиною, щоб ми розуміли, що яка температура у навколишньому середовищі.
Крім того, рятувальники отримали і всюдихідний повнопривідний пожежний автомобіль газоводяного гасіння. На ньому є установка, ідентична тій, що й на роботі. Вона також подає і воду, і піну на шістдесят метрів як струменем, так і створюючи дрібний туман через розпилювач. Установкою можна керувати як дистанційно, так і з кабіни в ручному режимі.
За допомогою даного пульта управління я можу підіймати дану установку, вращати її навколо своєї осі на триста шістдесят градусів, змінювати кут нахилу, перемикати режими з подачі води на подачу піни, міняти також відстань подачі води, перемикати режими з режиму монітор на дрібнодисперсну воду.
Нову техніку вже задіювали під час ліквідації пожеж на промислових об'єктах Полтавщини, зокрема, які виникли внаслідок ворожої атаки.